Такими матерями тут вже він, в принципі, не говорить, розумієте. Тобто, на жаль, ми зіштовхнулися із певним таким саботажом заступника начальника МВС Боліщуком. Тобто, така ж ситуація практично з іншими заступниками начальників МВС, які залишилися ще з попереднього. На жаль, Міністерство внутрішніх справ зволікає із звільненням цих начальників. Ми будемо звертатися з відкритим листом безпосередньо до Авакова, от, щоб втрутитися, тому що ці заступники абсолютно саботують роботу, ну, з громадськістю абсолютно немає їхнього ніякого такої громадської позиції. В такий час, якби військовим, немає ніякої співпраці нормальної. Ось. Також хочу попросити всі органи місцевого самоврядування. Тобто ми розуміємо всі проблеми, але знову ж таки, поспілкувавшись з матерями, з родинами, велика відповідальність в тому, що зараз є на органах самоврядування, тому що кожний сільський голова, селищний голова, міський голова, він знає кількість мобілізованих людей, знає ці сім'ї. Тобто ніхто не говорить, ну можна піти буквально поспілкуватися з тими людьми, підключати ту ж саму громадськість, бо дуже багато проблем не, навіть от при цих самих зустрічах було соціального характеру. Тобто в людей не так, да, безпека безпосередньо перше питання, але друге питання було діти, відсутність матеріального забезпечення. Тому громада повинна допомагати таким сім'ям. І якщо є потреби для сільського голови, це мов би тест на його відповідність тому. Тобто він має мобілізувати саму громаду для допомоги таким сім'ям. Бо дуже часто от ми зіштовхнулися, що двоє, троє дітей є, дружини там в декреті. Тому якщо є така ситуація, от, є можливість відпустити чоловіка, от, окей, тобто будемо зараз створювати комісію і розбиратися, от, і допомагати, щоб ці люди були, особливо тих, кого більше там трьох дітей. От, якщо чоловік хоче залишитися в рядах, такі теж випадки є, тоді має громада сама допомагати. Тому в мене прохання від самооборони, щоб органи місцевого самоврядування в більшій мірі були інтегровані в вирішення цих соціальних проблем сімей, родин військовозобов'язаних. От, тобто це прохання.